Доброго дня, малята! Сьогодні у нас праця, і ми з вами будемо працювати. Але спочатку послухайте віршик. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Дітки, а у вас є друзі? Як звати ваших друзів? Давайте зробимо з геометричних фігур своїх друзів. Дівчатки роблять дівчинку, а хлопчики – хлопчика. Розімнемо наші пальчики і нумо до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір такого кольору, якого ви захочете, білий папір для того, щоб зробити обличчя, маркер, клей олівець і ножиці. Спочатку я покажу, як зробити дівчинку. Беремо фон, на якому ми будемо приклеювати дівчинку нашу. У мене ось такий. Беремо білий папір, обличчя буде кругленьке. Як робити круг, ми вже знаємо. Спочатку вирізаємо квадратик. Так. Складаємо квадратик. І обрізаємо всі куточки у квадратика. Зайве прибираємо. Ось така у нас вийшла голова. Так, тепер ми будемо робити дівчинці е, сукню. В мене вона буде жовтого кольору. Ви можете зробити такого, якого хочеться вам. Також вирізаємо спочатку квадратик. З прямокутничка робимо квадратик. У мене вийшов ось такий. Ділимо його навпіл. Ось так. А тепер від половинки ріжемо до куточка.
Ось такий трикутничок у нас вийшов, зайве прибираємо. Це буде наша сукня нашої дівчинки. Ось така у нас дівчинка вийшла. Беремо клей олівець, обов'язково підкладаємо клейоночку і починаємо приклеювати наші детальки. Мажемо, щоб уся поверхня була намазана клеєм. Спочатку я приклеюю сукню. Не забуваємо брати серветочку і приглажувати це все серветочкою. Тепер беремо нашу голову, також намазуємо клеєм з усіх боків, по всій поверхні, і клеїмо зверху на сукню нашу голову. Так. Тепер беремо маркер і домальовуємо. Що в нашої дівчинки не вистачає? Нашої дівчинки не вистачає ручок. Ось такі дві ручки малюємо. Ніжки в черевичках. Черевички замальовуємо. Ще в нашої дівчинки не вистачає ротика, очей з віями, носика, вушки домальовуємо обов'язково. І намалюємо їй волоссячко. Я також буду домальовувати маркером. Ви, якщо захочете, можете домалювати олівцями або фломастерами. Так, і другий хвостик. Ось така дівчинка у нас вийшла. А зараз ми будемо робити хлопчика. Також підго... Також підготуємо фон. У мене ось такого кольору, ви можете зробити будь-якого кольору. Голова я вже вирізала разом з головою дівчинки. Зараз ми будемо робити рубашечку для хлопчика. Згинаємо наш папір, рубашечку робимо прямокутну. Згинаємо папір і вирізаємо прямокутничок. Ось так. І вирізаємо прямокутничок. Так, ось така рубашечка у нас виходить у хлопчика. Зараз прибираємо. Далі будемо робити штанці. Штанці ми будемо робити також з прямокутничка. Робимо прямокутничок.
Але ж в штанцях дві штанинки, правильно? Давайте зробимо штанинки. Згортаємо, згинаємо ось так. І трошки вирізаємо ось тут, такий як трикутничок, вирізаємо штанинку, не дорізаючи до кінця. Ось такі у мене вийшли штанішки для нашого хлопчика. Тепер ми будемо це все приклеювати. Беремо наш фон, беремо голову, намащуємо клеєм з усіх боків і приклеюємо. Так, серветочкою не забуваємо. Рубашечку тепер або футболочку. Намащуємо і приклеюємо. Серветочкою не забуваємо це все протирати і придавлювати добренько. Тепер беремо штанці, також намащуємо клеєм і приклеюємо. Можна трошки заправити нашу рубашечку в штанці, нічого страшного. Так, ось такий хлопчик у нас вийшов. Тепер беремо маркер і домальовуємо, що нашому хлопчику не вистачає. Ручки. Ручки. Чоботики намалюємо. Він же в нас в штанцях. Ось такі чоботики ми йому намалюємо. І другий. Так, малюємо також посмішку нашому хлопчику. Носик, очі з війками. Так. І вушка не забуваємо. І волосечко. Нашого хлопчика волосечко не довге, а коротке. Малюємо йому чубчик. І в мене в хлопчика рубашечка, я йому намалюю комірець і пуговки. Ось такий хлопчик з дівчинкою вийшли в мене. А я чекаю на фото ваших робіт. Плідної праці вам, дітки!